В Сумському прикордонні продовжувалися позиційні бої та тривали контратаки. На Тьоткінському напрямку було відносне затишшя, так само і в районі Новий Путь. Не забуваємо підписатися на округ 171 та репостнути новини. На Сумському напрямку активізувалася 225-та ОШП та 71-ша окрема єгерська бригада, відповідно в районах Андріївки та Олексіївки, провівши вчора там контратаки. По Андріївці інформації немає, а по Олексіївці просування скоріш не було, бо там все заміновано, що надто ризиковано заходити. У Варачино хлопці-титани відбивають з півночі атаки роти зеків, які гонять на штурми кадирівські тіктокери. Східніше на Варачине сунула Уссурійська бригада. Казаки успішно відбивали їх атаки, та так, що за тиждень наступальний потенціал видихся. Оригінальні новини на каналі Округ 171. На лівому фланзі в Юнаківці штурмують підрозділи тієї ж Уссурійської бригади і також без особливих просувань. Козаки їх там контратакують, а в центрі села тривають жорстокі бої. І на правому фланзі залишки 237-ї ДШП іпотечників, про які я вам вже казав, не можуть безпечно вийти з Юнаківки, бо там у них поля та мало лісосмуг. Наші дрони це питання контролюють. Наша авіація гарно покабзонила підарів в Юнаківці, вдаривши по залишкам школи, та в селі Кульбаки Курської області. Підтверджені втрати. Слава Україні! Героям слава!